третє серпня. Відкриття. Коли підеш, то крок твій не буде тісний, а коли побіжиш, не спіткнешся. Приповісті, четвертий розділ, вірш дванадцятий. Минуло більше ніж п'ятсот років із того часу, коли Христофор Колумб із групою іспанських авантюристів після багатомісячного плавання відкрив новий світ. Це сталося в жовтні. «Земля! Земля!» – закричав Родріго де Тріана. Так була відкрита Америка. третього серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року три каравели Санта-Марія, Пінта та Нінья під керівництвом іспанського мореплавця Христофора Колумба вирушили з порту Палоса де ла Фронтьєра. Понад два місяці знадобилося морякам, щоб досягнути землі, островів Багамського архіпелагу. Історія людства – це безперервний ланцюг відкриттів. Ні для кого не є таємницею, що закон всесвітнього тяжіння був відкритий великим англійським вченим Ісаком Ньютоном, який за легендою гуляв у вечірньому садку та роздумував над проблемами фізики. У цей момент із дерева впало яблуко, що стало згодом відомим яблуком Ньютона, бо привело вченого до осяяння Еврики. А першим, хто відкрив електрику, був давньогрецький філософ Фалес. Сталося це в шістисотому році до нашої ери. Одного разу, натираючи бурштин об шерсть, він зауважив, що камінь може притягувати дрібні предмети, між якими виникає електричний струм. Бурштином у стародавній Греції називався електрон. Наука здійснює все більше відкриттів, і попереду їх ще величезна кількість. Наприклад, сьогодні вчені відкривають і створюють нові ліки від раку, шукають еліксир вічної молодості, споглядають на інші світи за межами сонячної системи. Цікаво, що швидкість відкриттів збільшується та прискорюється. В кожного з нас, у тебе й мене, закладене Богом бажання осягнути щось цікаве та невідоме. Воно є в дитини, що підростає, яка пізнає світ і відкриває для себе предмети, явища, природу, людей. Воно є у вченого, який ставить перед собою неймовірно високі цілі. Бажання щось відкрити є навіть у звичайної, допитливої людини. Більшість мешканців землі уявляють собі, що у вічності спасені будуть лише сидіти собі на хмарах і грати на арфах. Але я переконана в тому, що вічність теж буде наповнена великими відкриттями. Якщо тут, на землі, ми дізнаємося про неймовірні речі, то уяви-но собі, що нас чекає у вічності. А чи подобається тобі щось відкривати нове?